Це вулиця Ботанічна, будинок шістдесят. У переліку абонентів підприємства «Рівнеоблводоканал» цього споживача немає. А от до мереж водопостачання ця новобудова вже під'єднана. Втім, укладати договір з водоканалом власники не поспішають. Спеціалісти підприємства виявляють до сорока безоблікових абонентів в тиждень, які самовільно під'єднуються до мереж водопостачання та водовідведення.
Спочатку є люди, які ходять по місту, обстежують мережі і виявляють наявні безоблікові підключення до мережі водопостачання або до водовідведення. Таких підключень є зараз досить багато. Люди, не заключивши з нами договір, підключаються самовільно до наших мереж. І в цьому випадку ми змушені відключати їх шляхом пломбування запірної арматури або тампонування каналізаційних випусків. Після чого вони повинні до нас звернутися і тоді вже оплачують штраф, заключають договір і оформляють всі потрібні документи. Перевіряємо і повторно. Якщо людина, наприклад, зірвала пломбу чи самовільно знову підключилася, тоді ми робимо відключення з видимим розривом, тобто обрізаємо трубу.
А додаткові роботи, теж підключення, передбачає додаткові витрати, тому у водоканалі радять не зволікати із укладанням договорів, бо дійдуть, кажуть, до усіх виявлених безоблікових абонентів, а їх найбільше серед рівнян, які мають окремі приватні будинки.
Найчастіше самовільне підключення у нас зустрічається в приватному секторі. Тобто люди собі тихенько розрили траншею, підключилися і спокійно собі користуються. Але це, звичайно, до того моменту, поки ми не виявили це підключення. На день у нас практично буває сім-вісім виїздів, сім-вісім адрес. Ну, в середньому в тиждень це тридцять-сорок абонентів, яких ми і обстежуємо, і відключаємо заодно. По-разному буває. Є люди, які розуміють, є люди, яким це все по большому счету їм і не треба, і вони не розуміють, що треба заключити договір.
У Рівнеоблводоканалі наголошують, кожне виявлене самовільне підключення передбачає нарахування штрафу за увесь період безоблікового користування мережами, розміри якого становлять від дев'яти тисяч гривень і більше. Тож на підприємстві радять для попередження настання негативних наслідків підключатись до мереж водопроводу чи каналізації лише за наявності технічної документації та за погодження з водоканалом. Крім того, підприємство закликає небайдужих мешканців повідомляти про відомі їм факти крадіжок води за телефоном чотириста двісті. Анонімність гарантована.